Христу. Я так розумію, що в мене часу небагато залишилось. Хотілося, я би міг розказувати, напевно, кожен з нас міг би розказувати, як той брат з місії Харт, так? Що не міг зупинитися.
Ну, я думаю, що зупинилися не до того часу.
Так. Я, мене звати Роман, я з Центральної церкви міста Львова, Баптистської, і там з братами е, несу зараз в даний момент е, тюремне служіння. Колись я е, був в тюремному служінні, я починав, е, можна сказати, з цією церквою, але вона ще не була церквою, це було е, тюремне братство, і воно було в іншому місці. Я коли е, увірував у Господа, я шукав живе служіння. Хотілося служити Богові. Ну, е, в той момент, коли ми покаялись, в церкві було можна тільки в хорі співати або в недільній школі. Голосу в мене не було, ну, в недільній школі теж я не мав е, такого бажання. І тут я взнав, що є таке тюремне братство, і ми з дружиною пішли в це тюремне братство. Брат Міша, який зараз пастором, тоді очолював це тюремне братство. І ми кілька років служили, їздили по тюрмах. Але потім по наших молитвах ми давно молилися з дружиною, хотіли бути місіонерами. Одна місія запропонувала нам, щоб ми стали місіонерами, і ми пішли служити благовісниками, місіонерами по Україні. Україна, Молдова. Ось. І тому ми залишили тюремне служіння. Але Бог такий чудний, як почалась війна, Він чомусь повернув мене знову в тюремне служіння. Я думаю, що в нього є свої плани для цього, чому саме мене знову в тюремне служіння повернути. Почалась війна, і брати запропонували відвідувати полонених. І ми от з братом Миколою майже два роки на п'ятдесятку зону їздили, там зараз ці полонені знаходяться російські, ми їм проповідували добру новину. Хоча це були вороги наші, але ми хотіли, щоб вони стали нашими братами і сестрами, братами.
Е, да. Е, дивно звучить, правда? Вороги, але щоб стали братами. І ми їм так і говорили. Можливо, колись ви увіруєте і ви самі здивуєтесь, ми з вами будемо братами, братами в Господі. І ми цього хотіли, тому що ми всі знаємо, що наша боротьба не проти тіла і крові, проти духів злоби піднебесної. І ми хотіли їх навернути до Господа. Це була наша війна. Ми хотіли на цьому фронті воювати, щоб навернути їх, щоб вони схаменулися, щоб перестали робити це зло. Коли вони, ми їм казали, ви е, мужчини, ви голови сімейств, ви несете велику відповідальність за свої сім'ї. Ось. І коли ви вернетеся додому, якщо ви увіруєте, через вас можуть увірувати ваша сім'я, ваша родина, ви будете світлом в тому місці, де ви живете. І так ми їм проповідували. І знаєте, ми бачили в їхніх очах, що їм це подобається. І вони з задоволенням приходили, ми кожну неділю приходили е, туди з благою вісткою, і багато, е, ну, якщо ви розумієте, багато з вас були в тюрмах, да? Там е, дві локалки, чотири поверхи, і вони, як знали, що ми приходили, то бажаючи завжди наповняли зал і слухали добре. Ну, потім у нас забрали дозвіл чомусь, і вже з травня двадцять четвертого року ми не відвідуємо тюрму. Тоді е, брати знову ж нашого тюремного служіння кажуть, може ти підеш в тюрму? А я щось так не хотів іти в тюрму. Знаєте, мені не дуже, я не знав, як розмовляти з людьми, які ув'язнені, які за злочини сидять. Але так вийшло, що ну, не було кому піти. І кажуть, може ти підеш? Я пішов один раз, другий раз. Знаєте, мені сподобалося. Дуже. Я зрозумів, що ті люди такі самі грішники, як навколо. Просто вони попалися і їх посадили. Да. А так, ті самі люди. І я їх полюбив. Знаєте, я тепер знов кожну неділю я їжджу, е, ну, брат Микола, ми їздимо е, в Сороківку на поселення. І ми тих людей, які приходять, ми їх навіть часто називаємо брати.
Колись я не розумів це місце з Біблії, де написано, що я був у в'язниці і ви відвідали мене, та, Ісус сказав. Я завжди думав, що це, ну, про віруючих людей, які, ну, сидять за віру, наприклад, та, чи тоді, коли були гоніння, вони сиділи в тюрмі, що це про тих людей Ісус говорить, що якщо ви відвідали їх, то ви відвідали мене. Але зараз, відвідуючи тюрму і читаючи Слово Боже, молячись з тими людьми, я бачу, що це якраз про них сказав Ісус, тому що то не про тих, які там сидять і не приходять на зібрання, а ті, хто приходять, в них є це бажання, значить, Бог діє в їхньому серці. І це про них сказано. Так? І ми туди йдемо, і ми якби відвідуємо Ісуса. Як вже Микола казав, один раз було прозвучало таке признання від одного з братів, тих братів, які приходять на зібрання. Вони кажуть, він каже, вам добре, ви віруючі, ви завжди в спільності в такій хорошій. А ми також, коли приходимо до вас сюди на зібрання тюремне, нам тут добре, нам тут тепло, приємно, ми хочемо тут бути. Ви як йдете, ми знову повертаємося в ту темряву, туди, в цей холод. Один каже, ой, якби ви знали, який там холод. Напевно, не тільки тілесний, а духовний. Ну, це багато з вас знають, ви там були. От, який холод. І тому ми йдемо і несемо їм те світло, це тепло. І, знаєте, недавно я себе зловив два рази. Один каже, знаєте, я вже через місяць виходжу на волю. А в мене чуть не вирвалося, як шкода. Знаєте, шкода, що він іде, бо його вже тут не буде. О, ні, ну слава Богу, що ти вже звільняєшся. От. І другий теж там каже, ой, мене переводять, але теж йому там залишилось дуже мало. Як шкода. Тобто ми їх любимо, ми звикли до них і ми з задоволенням. І коли я, от завтра ми не йдемо, тому що в церкві спомин, і ми так вирішили, що в день спомину ми будемо в церкві. І от коли ми не йдемо до них, ну, чогось не вистачає, дуже не вистачає. Хочеться весь час бути з ними. Е, я взагалі хотів почати а, з, але щось відволікся, з нашої теми, так? Теми нашої конференції. Як вона звучить, як жити християнину в час, коли ми очікуємо приходу Ісуса Христа.
Ну, очікування, так.
Це все про нас, правда? Як жити нам, тим, хто тут є, ви так і живете. А як? Пам'ятаєте, хтось тут розповідав про дідуся, який грядку обробляв, а його питали, а чого ж ти завтра Ісус прийде, а ти грядку обробляєш?
Подібна історія була в моєму житті. Недавно до мене приїжджали брати з Німеччини, ночували вдома в нас. І ми вечеряли, спілкувалися і заговорили про останні часи, і як ми чекаємо Христа. Кожен день чекаємо Христа. От. Але, ну, в розмові ж знову таки ми говоримо, але ми не сидимо, не чекаємо, нічого там не робимо, як це німці кажуть, дрошен, та, отак пальцями сидимо на дивані. Ми робимо те, що Господь нам доручив, і благовістимо, і по дому щось робимо. Кажу, та от вчора купив яблуньку, посадив. А вони так засміялися і щось Лютера згадали. Я так, ну, розумію німецьку, але там, вони там між собою щось, і Лютер, Лютер. І сміються. Я думаю, потім спитаю, ну забув. А недавно читав десять крилатих виразів Мартіна Лютера і знайшов, дивіться, що Лютер сказав. Якби мені сказали, що завтра настане кінець світу, то ще сьогодні я посадив би дерево. Це, це про нас. Да? Якщо нам завтра прийде Ісус, але ми сьогодні йдемо і садимо дерево в Божому саду. Ми працюємо, ми не сидимо на дивані і чекаємо, коли ж Він прийде. І ще один вислів сьогодні, прямо зранку, снідаючи, ми слухаємо завжди різних християнських блогерів, і один сказав такий вислів, зараз я може на пам'ять згадаю, найщасливіший той християнин, якого Христос, коли прийде, знайде працюючим. Це найщасливіший християнин. Що він прийде і побачить, що ми працюємо, не праздно сидимо. От. І ще я хотів, дуже коротко, я розумію, що в мене часу немає, я би хотів сказати, багато з вас знають такі приклади, але я знаю двох братів, які вийшли е, з ув'язнення і які щиро-щиро служать Богу. Тут брат Геннадій, да, по-моєму, сказав, що він би пішов в розвідку з тими, чи як там, служіння, <laughs> з тим, хто вийшов з тюрми. Я би теж пішов з тими братами, бачу їхню віру як маленьких дітей, які щиро, правдиво прийняли Ісуса Христа. І тим братам, до яких ми ходимо на, в тюрму, я привожу приклад цих братів. І кажу, ви теж, бачу у вас таку бажання і потенцію таку, що ви теж будете такими щирими віруючими. Я не знаю, щось мені здається, коли людина в тюрмі вірує, ну дійсно вона пройшла через вогонь і воду, з тої темряви винирнула на світло і щиро сприймає Слово Боже. І вони так і вірять, як малі діти, так говорять. Знаєте, от написано і все, без всяких компромісів. Може, і серед вас теж так. От. І є такі два брати. Одного Олег знає добре, ми були в нього на весіллі. Він сімнадцять років відсиділа людина. Він показував фотографію, який він був, ну, обличчя бандита, скажімо.
Його тут багато хто знає.
А?
Його тут багато хто знає.
А, е, Вася Петриній.
А, Петрень, Вася.
Да, знаєте, да?
Я знаю.
<laughs> Ще як знає.
І от.
Знаю, знаю.
І він коли вийшов, то до нього додому приходили поліція чи міліція провідувати, а в нього в Біблії список людей, за яких він молиться. А йому кажуть, що тут у тебе список, то ти, напевно, хочеш тих обікрасти людей там.
Та збити.
Ну, не можуть повірити, що людина з таким минулим може молитися за людей. І коли він приїжджав на благовістя, якось так хтось його запросив, я ж вам розказував, що я місіонером став в місії. І ми проводили благовістя, евангелізації, і на одну з евангелізацій цього Васю запросили. І він підходить до мене, якось ми там в гуртожитку в одному училищі жили. Каже, брат Роман, може я поїду, бо я це, я відчуваю себе серед вас тут якимось таким, ну, ви такі всі чисті, всі такі гарні, такі розумні, ви так вмієте проповідати. А я, я не вмію. Кажу, Вася, ну, ти віриш, що Бог тебе сюди прислав? Вірю, добре. Потім він розказує, вечір, вечором ми ділилися завжди, хто з ким як розмовляв. А в нього отут на плечі такий погон витатує.
Эполет.
Аж тут, во, да, палета така. І видно тут, во, він фут-, літо було в футболці, і тут видно. І він пішов до одної хати в горах, в Карпатах, постукав. Ми так йшли від дому додому. І відкриваються ворота, мужик якийсь виходить. Вася почав говорити, а йди звідси, там, що ти мені розказуєш, я там в церкву ходжу, раз, і закриває. А потім, а ну, ну, чекай, чекай, що тут у тебе таке? Каже, та, то так, помилки молоді. Що сидів? Сидів. Де? Тридцятки. О, а я в тридцятки охоронцем працював. А ну, заходь. Коротше, запустив його, і вони, каже, ми чотири години розмовляли, чай, печення їли, все. І каже, я виходив, коли прощались, він каже, я бачу, що ти справжній віруючий, що ти не примазанець якийсь, ти справді увірував в Господа. І каже, під кінець ми обнялись. І той сам чоловік, тут брат казав, слово можу сказати, мент.
І каже, де то видано, щоб мент з зеком обнімалися? Каже, а от ти б так мене розположив. І потім Вася це розказує, кажу, бач, тебе Бог використав. Я би прийшов, він би перед моїм носом захлопнув двері і все. Так що кожен на своєму місці. І розуміємо тепер, Вася увірував, через нього ще хтось увірує. Так? В селі теж його дуже боялися, тепер він просто там, всі його люблять в цьому селі, де він живе.
У нього дружина, донька народилася.
Та, дружина, дитинка народилася, от, зовсім людина інша стала. І на лице інший став. От. Ще один брат, який, ну, якби вдохновляє мене служити в тюремному служінні, такий, він, правда, в Сокирянах сидів, ну, може ви не знаєте, в Сокирянах. Ваня Арманджи, він сам гагауз.
Знаю, ну, да, да, точно.
Знаєте, да? Ну, маленький, коренастий такий, в нього руки тут от не лягають, бо тут м'язи, да, отак от він ходить. І пальці такі покручені, видно, від, від, він дуже бився завжди. Він. Ну, я не буду розказувати, дуже хороше свідчення. Ну, коротше, він мені говорить, знаєш, Рома, е, я дуже, в мене демон був. Я кажу, як я з кимось бився, то мене не можна було відірвати від тієї людини. Е, я аж потім, а що зі мною, що зі мною? Ну і він в тюрмі так само, його там кілька разів садили, в тюрмі те ж саме. Керівництво нічого не могли з ним зробити. І вирішили позбутися його. Яким чином? Певно, ви знаєте, побутова смерть, щось таке. Посадили його до, я таки забув, чи до, до вічного ув'язненого, чи на смерть засудженого. Циган, каже, такий два метри ростом, здоровий. І керівництво колонії розраховували, що, от, враховуючи його характер, що він кинеться на того цигана, десь як буде драка, і той циган його придушить, і все, і вже не буде проблем. І каже Ваня, заходжу в камеру, перші слова цього цигана: читати вмієш? Вмію. Каже, бач, там книга лежить, будеш мені читати. Каже Ваня, каже, здурів чи що, що тут нема що робити, каже, там нарди, карти, тут, каже, книга, Біблія, каже, читати. Ну, пообіцяв, каже, добре. Каже, ну, думаю, переспимо, а рано він забуде. Ні, каже, рано прокидаюся, сидить циган наді мною. Я, каже, тільки очі відкрив. Обіцяв, давай, читай. Ну, ви знаєте, там не можна, да? Дав обіцянку, то вже треба виконувати.
І цей Ваня розказує: слухайте, я почав читати, Євангеліє від Івана ми відкрили, я сижу, ридаю, сльози течуть, і в цигана сльози течуть. Каже, ми не знаємо, що з нами робиться. Каже, тут треба було, щоб десять людей заплакало раніше, щоб я, якась сльозинка в мене вийшла. А тут читаємо книгу і, і о, сльози течуть. І от так через читання Слова Божого він увірував, циган увірував. І цей Ваня теж вийшов з тюрми, зараз він благовісником в Карпатах в Чернівецькій області. Без всякої підтримки, хоче служити Господу і все. І слава Богу, через таких людей, я вірю, Бог буде й далі діяти. І це від того, що ми з вами йдемо, не сидимо, ми не рівнодушні, йдемо, йдемо до тих людей і несемо їм Слово Боже. А ще мене дуже надихає, під кінець вже скажу, е, Слово Боже, звичайно, кожного з нас найбільше. Е, це те, що ми не бачимо з вами результату часто відразу, так? Багато ми проповідуємо, мало хто кається. Але ось таке місце з об'явлення, е, сьомий розділ, дев'ятий вірш. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду і племені, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І взивали вони, і гучним голосом кажучи: спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві. І трошки нижче. І відповів один із старців і до мене сказав: оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля прийшли, поприходили? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: це ті, що прийшли від великого горя і випрали свою одіж та вибілили її в крові Агнця. Я так розумію, що ця праця наша, вона не є даремною. Навіть ті люди, які не покаялись зараз, під час великої скорботи, вони згадають всі наші проповіді, все, що ми їм читали, що говорили, що вони бачили. І оце буде, як там написано, що е, натовп, який зрахувати не можна навіть. Так що є в нас з вами таке підбадьорення, що не змучуємося, працюємо, на ниві Господній садимо ті дерева, так? Хоч і завтра Господь прийде, ми не змучимося проповідувати, тому що колись ці душі все одно прийдуть до Бога.
На цьому я закінчу.
Ще можемо десять хвилин послухати.
Слава. Прошу.
Ще десять хвилин можемо послухати.
То я вже там поскорочував, вже не буду повертатися. Так. Слава, слава.
Добре, а скажіть, а на Сокаль їздите чи ні?
На Сокаль не їздимо, бо Сокалі зараз закрили. Там, ну так нам сказали, і тим всіх з Сокаля перевели в Дрогобич.
Назад?
Е, да, тому що нема роботи ніби для них, вони це поселення, да, і вони на роботу мають ходити і за себе платити, за їжу, за все.
Ага.
Тому поки що всі там.
А до довічників не хочете на Дрогобич?
До кого?
До довічники на Дрогобич не хочете?
А, ну ми би пішли, але там ходить, ну, в Дрогобицьку церкву місцева церква, в Дрогобицьку тюрму місцева, да.
Е, Тобто, ні, там е, Костя, Костя ходить, Костя, по різних днях.
А ми на поселення, ми не хочемо їм там перебивати, да.
Ні, ну ми там з ними говорили про співпрацю.
Ні, ну дня,
Що цікаво, ми можемо це все регульнути.
Прошу?
Можемо домовитися.
А, ми не проти, ми, ми, ми готові служити на кожному місці, так.
Да? Ну таки все, Костя буде радий. Ну, бо там є потреба, там трошки є.
Добре, добре.
Дякую, брат. І за, за, за спогади цікаві, за свідоцтво, хай Бог благословить.